Я вас вітаю, любі хлопчики та дівчатка. Діти, а як називається наша батьківщина? Так, Україна. Це наша велика батьківщина. Це край, де ми живемо. Вона рідна земля, така ж рідна, як мама і тато. Давайте з вами повторимо символи нашої держави. Це прапор, герб та гімн. Сьогодні всі українці відзначають День Державного герба України. Герб – це головний символ нашої держави. Йому більше тисячу років. Тризуб зображають на прапорах, монетах, гривнях, на різних документах. Тризуб означає єдність родини, життя. Це батько, мати, дитина. Батько – то сила, мати – то мудрість, дитина – то любов. Тризуб завжди вишивала мати своїм дітям на вишиванках, щоб сила тризуба берегла дитину від лиха та невдачі. І сьогодні, на честь свята Державного герба України, я пропоную намалювати наш символ герб. Але для початку підготуємо наші пальчики до роботи. Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю. Квітучу та сильну країну мою. Дітки, для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, серветка, фарба жовтого кольору, водичка та широкий пензлик. Дітки, вмочаємо пензлик в нашу фарбу і будемо малювати з вами лінію. Спочатку ліворуч листочка ставимо крапочку і починаємо малювати лінію вниз.
Вмочаємо ще фарбу. Тепер намалюємо таку ж лінію, тільки праворуч нашого листочка. Ставимо крапочку і малюємо лінію вниз. Дивіться, дітки, в нас лінії повинні бути однакового розміру. Однакові. Тепер ми наші лінії з'єднаємо між собою. Ось так. Малята, тепер внизу нашої лінії, посередині, поставимо крапочку і проведемо теж лінію посередині до нашої крапочки. Ось так. Та лінія, що ліворуч, намалюємо одну лінію з заокругленням. Ось дивіться. Ось так. І таке саме заокруглення ми намалюємо те, що на лінії та, що праворуч. Ось так. І від цієї лінії, малята, проведемо лінію донизу. З лівої частини і тепер з правої частини теж трішечки вийдемо за нижню лінію. Ось так. Малята, ось у нас з вами і вийшов наш герб України Тризуб. А я буду чекати на ваші фото. До нових зустрічей! До побачення!